Плавно переходимо до вашої родини. Ви щойно зазначили про дружину Катерину. Коли ви познайомились, скільки вам було років і де це було?
Ой, ми познайомилися, я був тоді молодий, вона також. Це був день міста Львова, і така перша зустріч з нею. Я їй в той самий день подарував перстень. І ми через 7 років одружилися.
Він був у вас в кишені?
Він був у мене на пальці, на мізинці.
Ага.
Я зняв і їй подарував. І ми після того через 7 років одружилися.
Але аж 7 довгих років.
Ну, так воно буває, розумієте, так воно буває. Вона в Києві потім працювала, я вже її забирав з Києва до Львова. Вона працювала в Центрі сучасного мистецтва.
Це виходить кохання з першого погляду.
Ну, я думаю, що так.
Угу. Стосунки з Катериною 7 років, потім у вас діти вже почались, так?
Ну, ми вже разом 23 роки в шлюбі, я би так сказав.
Угу. Так. Катерина, особлива характеристика її.
Катерина?
Так.
Ну, це не ім'я, це діагноз. Це, ну, всі Катерини, вони,
Ну, в мене не було зв'язків з Катериною.
розумієте, ну, слухайте, дружина – це святе. Знаєте, у нас є повага, це саме головне. Є любов, це дуже важливо. Можливо, любов не до кінця зрозуміла, тому що львину долю мого часу забирає моя робота, моє служіння. Часу бракує на дітей, на домашні речі. Тому вона на себе бере дуже там великий такий тягар відповідальності за родину. І я це розумію. Не завжди буває легко. Але це життя.
Як ви проживали кризові моменти? Тому що я впевнений, що скандали точно були, тому що ви працюєте весь час, ви не з дітьми, ви у відрядженнях. Як на це реагувала Катерина, як ви справлялися?
По-різному. Знаєте, <laughs> це як американські гірки. Так от.
Угу.
Так от воно. Ну, знаєте, в тому і заключається мудрих людей, щоб розуміти один одного. І були там дискусії, були образи. То воно може бути в будь-яку секунду. Слухайте, це життя.
Ну, ви були на межі розлучення колись?
Ми? Ні, я не думаю.
Все-таки до цього не доходило.
А навіщо?
Правильно. Секрет міцних стосунків.
Ніколи не сперечатися з дружиною. Боком потім вилазить. Вона, якщо не права, то сама це потім визнає. А входиш в дискусії, відгрібеш по повній програмі.
Якийсь особливий подарунок, який ви їй зробили, і вона це запам'ятає на все життя. Або вона вам.
Ну, може, колись розкаже. <laughs> Я не знаю. А так, слухайте, у нас не прийнято в родині там дарувати якісь дорогі подарунки. Щось символічне, невелике. От я...
Ну, я не знаю, можливо, ви там сказали, давай стрибнемо з парашута. Чи щось таке crazy.
Ні, ви знаєте, Ми деколи любимо подорожувати. По Україні останнім часом, там до війни дуже багато подорожували. Під час війни це не виходить. Оце ж якраз на початку серпня, коли в нас... Ми брали шлюб 4 серпня. І от на тих декілька днів я там взяв відпустку невелику. Ми поїхали в Канів, поїхали в Холодний Яр, поїхали в рідне село Шевченка. Потім трошки заїхали на пару днів на Бакоту, Хмельницька область. Оце ми собі можемо так дозволити, там, не знаю, раз в рік.
А незвичний сюрприз чи подарунок, який ви сказали, ну як?
Може, ще зроблю.
<laughs> Добре. Ви у своєму Фейсбуку опублікували світлину, що ви обвінчалися після 23 років подружнього життя. Як так?
Це є поновлення шлюбу. Є така християнська традиція, що коли там, ну, ми брали шлюб, а пройшло вже 23 роки, і така виникла ідея поновити його.
Розкажіть про це. Ага.
І отець нам дуже мило зробив церемонію. Ми поновлення шлюбу мали в Каневі, в такій древній козацькій церкві. Дуже мила атмосфера. Дощ на вулиці був, але на серці було мило. І все.
Були ваші діти присутні?
Так, був Антоній і Йосип.
І хто ще з близьких?
Та ні, то ми нікого не просили. Це було так, знаєте, для себе і для Бога.
Але ви вирішили поділитися також з підписниками.
Слухайте, я би, може, і не ділився, просто Катерина виклала в себе на сторінці, то я вже мусив також.
Підтвердити цю інформацію.
Люди почали дзвонити, питати, а що це, як там, що сталося? Я говорю, все нормально.
А пані Катерина з вами радиться? От я там буду давати інтерв'ю, що там мені казати, чи не знаю, там я можу цю фотографію публікувати, чи ні?
Ну, вона є активна взагалі по життю.
Угу.
От вона останні 2,5 роки активно займається переселенцями, допомагає. І вона навіть створила такий музичний гурт. Їх там є, здається, 12 дівчат різного віку. Вони мають свою програму, виступають перед різними громадами.
Угу.
Як правило, вона доросла, вона знає, що можна, що не можна. Нема такого там, от, а може я би це. Ну, деколи питає, чисто, знаєте, я теж дуже часто питаю її, чи питаю там друзів, які в цьому розуміються, як краще ту чи іншу інформацію подати. Бо в сьогоднішньому світі, коли велика какафонія інформації, ну, це не є легко.
Як склалися ваші стосунки з тестем та тещою?
Ну, я взагалі перший раз їх побачив за 2 тижні до весілля.
Я до них приїхав і запросив їх на наше з Катериною весілля. Для них це був шок, але вони приїхали, ми у Львові відсвяткували, і все нормально. Фантастичні відносини. Просто теща приїхала допомогти Катерині купати Івана, і так з нами вже живе 22 роки.
Ви живете з тещею?
Ми маємо будинок, вона має окрему кімнату в будинку. Слухайте, то ми б без неї не змогли. Ви що? Ви розумієте, 5 дітей.
Ну так, не розумію.
Плюс по хаті різні речі, там їсти приготувати. Тобто вона готує, Катерина готує. Ну це складно, тому що дуже часто в мене якісь там зустрічі робочі відбуваються, там послів приймаю.
Мгм.
Хтось же ж має то все організувати.
Ну, Андрій Іванович мене здивував, це цікаво. Бо мало випадків таких є, що там тесть, чи з тещою житися, чи з...
І ну як, вона ж не живе там зранку до вечора кожного дня. Там тесть є в селі, на Франківщині, вона до нього їздить, там, з нами довше. Ну, тобто розривається так само.
Мгм. Хто ще вам допомагає по дому?
Ну, деколи ми там залучали когось там допомогти поприбирати, якесь генеральне прибирання. А так, в принципі, зараз, ну, самостійно справляємося.
5 дітей, і всі хлопці. Ви, мабуть, хотіли дівчинку, то ви так...
Слухайте, я не сильно думав.
<laughs>
Знаєте, Бог дарує і треба то все сприймати.
Мгм. А планували велику таку сім'ю?
Ну, в принципі, в мене в тата було 10 братів і сестер. Там не всі вижили, але, ну, такі родини були колись. І діти народжувались, Бог давав, ми це з радістю приймали.
Про народження першого сина, що змінилося, не знаю, в вашому житті, про батьківство?
Ну, слухайте, я пізно одружився, давайте з того почнемо. Катерина також, ну, мені було 32, здається.
Скільки вам було років? Угу.
Катерина молодша на 6 років. Тобто мої батьки мене там, знаєте, так, о, там коли вже там, її теж.
26. А ви боялися шлюбу?
А як, що ти його боятися?
Ну, не знаю, бо ну, якщо ви дівчині подарували перстень в першій зустрічі, при першій зустрічі, а 7 років стосунки.
Ну от я такий є, і що ти з тим зробиш? Нічого не зробиш.
Тобто довго, так?
Ви знаєте, якщо говорити про дітей, батьки мої дуже хотіли внуків, тому що Іван, ну це і був їх перший внук. У мене ще є сестра, яка має 4 дочок.
Ого! 4?
Да, і вона живе з моєю мамою, тато вже помер.
Ага.
І для тата Іван це був вау, тому що він сам Іван, і він народився на Івана, і в тата якраз день народження. Тобто кращого подарунку, ніж народження Івана, то не можна було навіть собі уявити для моїх батьків.
І все. Потім після Івана народився Тадей, потім Михайло, потім Йосип і Антоніо останній, крайній.
Цікаво, як ви з дружиною домовилися щодо їхнього виховання? Чи ви віддали все дружині?
По-перше, імена, як правило, хлопцям дає дружина. Ми домовилися, що якщо будуть дівчата, то тоді я буду називати. Поки що не вдається.
А, ви ще плануєте?
А хто його знає?
Ого.
То, знаєте, ніхто не знає, що буде в житті. От. Тому по вихованню, ну, щоб ви розуміли, наприклад, мій тато, він приходив і працював нянею. Він нянчив і Івана, і Тадея, Михайла вже менше.
Угу.
І йому це дуже подобалося. Дуже подобалося.
Він пішов в життя коли?
Ну, фактично вже минуло, скільки? Вже минуло 5 років. На Стрітені він якраз помер.
Втрата батька. Він був дуже близькою з вами, так, людиною?
Знаєте, втрата рідної людини – це завжди є дуже важко. Тато хворів перед тим. І все рівно це було боляче. Це було боляче, тому що я не скажу, що я був добрим сином. Тому що в мене завжди часу мало було на батьків.
Ви себе картаєте через це?
Ну, в певний момент так. Тому що я мало приділяв уваги. І, не знаю, може це так якось повелось, тому що в нас з батьками такі достатньо, ну, знаєте, спокійні відносини, можливо, всередині багато є вогню, але назовні ми не прийнято це показувати, знаєте, якийсь такий більше нордичний характер, я би так сказав.
Про сестру Ірину. Вона займається вихованням дітей? Чи...
Вона займається вихованням дітей, вона працює бухгалтером на одній з приватних компаній. Ну, слухайте, 4 дівчини – це дуже серйозно.
Для мене це дивина. Так ви як збираєтеся за одним столом?
Та це, слухайте, це банда. Це банда.
Клас. Це чудово. І ще такий останній коментар щодо ваших дітей. Поділіться чимось особливим, чимось цінним для глядача. От з приводу вашого виховання, чи навпаки, можливо, про кожного сина розкажіть щось особливе. Чи якщо про одного скажете, то про іншого треба теж говорити.
Ну, перше, всі діти різні. І єдине, що я можу порадити батькам, якщо маєте можливість, то дайте дітям хорошу освіту. Це єдине, що ви можете їм дати. Все інше їх життя навчить. Іван Пішов вчитися, власне, по економічній стезі, і він ще зараз в цьому напрямку, маркетинг. Тадей вивчає політичні науки, йому це чомусь так зайшло. Михайло зараз якраз фіналізує рішення, йому скільки 18 років якраз стало. Йосип має потяг до більш таких мілітарних речей. Антоній любить музику. Вони всі, до речі, в мене є музикальні діти. Тобто Іван грає на саксофоні, на гітарі, Тадей на трубі грає. Михайло навіть скрипку в якийсь момент пробував освоювати, на піаніно добре грає.
Ваша дружина, так, ваша дружина мистецтвознавець, правильно?
Йосип має хороший голос. Сучасного мистецтва, так.
Так, тобто вона прищеплювала любов до мистецтва, до музики, вочевидь, це від неї.
Ну, скажу вам чесно, в хлопців з'явилося бажання займатися музикою, коли у Львові відбувся перший джазовий фестиваль, і вони були на ньому присутні. І коли приїжджають метри світової музики, і ти це бачиш вживу, це щось всередині включає. І після того вони пішли займатися музикою.
Війна продовжується вже 2,5 роки, і не те, що ваш прогноз, от те, що ви зараз бачите, так, аналізуєте, наскільки довго це ще може тривати і що не вистачає для того, щоб побороти ворога?
По-перше, ворог не є слабким. І цей ворог є ворог для України останні декілька сотень років. І ворог має на меті нас знищити, як націю. Це слава Богу, що є підтримка всього демократичного світу. Наскільки буде тривати війна, цього не знає ніхто. Але в нас є вибір: або жити, або нас вб'ють. Ми хочемо жити. Тому є боротьба, вмирають чоловіки, жінки. Це трагедія, тому що фактично кожного дня ми у Львові маємо похорони наших героїв. І я, якщо є на місці, я завжди беру участь у всіх церемоніях прощання, висловлюю співчуття родинам. Це розриває тебе всередині, особливо коли ти бачиш маленьких дітей, які втратили свого тата. І що ти можеш їм сказати? От що ти можеш їм сказати? Чи мама, яка хоронить свого сина? Як правило, батьки, там, тато завжди так стискає зуби, мами плачуть дуже серйозно.
Наша сила в нас самих. Це слова, які я пригадую ще з минулого століття. Нам треба дуже серйозно перебудувати ситуацію в нашій країні. І взагалі все українство в світі має бути єдиним, тому що Росія хоче знищити нас як націю. Націй є дуже багато, 2000 націй. А держав є всього-навсього 200 орієнтовно, так? Ми сьогодні є державою. Я вірю, що ми завжди будемо державою, але це в Біблії не написано. Тому це має бути боротьба. І я думаю, що ми будемо мати якийсь час, можливо, перепочинку, і Росія буде все рівно мати спроби нас атакувати. Ми маємо бути сильними настільки, щоб ворог боявся на нас нападати. Щоб ця шкода, яку ми йому завдаємо і будемо завдавати, була настільки потужною, що він в страшному сні боявся українців. Тому тут важливо мобілізувати весь внутрішній потенціал і перебудувати і управління державою.
Так. Чи відчуваєте ви, що в майбутньому це може і торкнутися вас особисто?
Звичайно, тому що всі чоловіки в певний час повинні бути готові захищати. Там зараз я заброньований, поки я працюю міським головою. Коли моя каденція закінчиться, то я не виключаю того, що також я буду воювати.
А якщо сину прийде повістка?
А хіба є альтернатива? Тобто я думаю, що з 25 років кожен з них зобов'язаний. До того часу ну, треба готуватися бути воїном.
Про Unbroken хочу дізнатися більше. Це реабілітаційний фонд.
Це є екосистема людяності, яка включає дуже багато сегментів. Все почалося з війною, власне, 2,5 роки тому назад, коли привезли в один день в лікарню 100 поранених. Це наші військові, які зазнали серйозної атаки. І ми зрозуміли, що треба перебудовувати всю систему. На сьогодні ми вже прийняли більше 18 тисяч поранених. 18 тисяч поранених. Це і військові, і це є цивільні. І ми постійно збільшуємо свій потенціал. Тому це і операції найвищого рівня, це і протези, тому що якщо є ампутації чи протези на ноги, на руки, біонічні протези, це є реабілітація, це є mental health, психологічне здоров'я, це є пошук роботи, це є Unbroken Sport, Unbroken Art, це є великі інфраструктурні проекти, це є фундація Unbroken.
Це є відчуття потреби йти в науку, в освіту, тому що треба вчити людей.
Конкретніше мені б хотілося дізнатися. Тобто ви будуєте реабілітаційний центр, так?
Він є збудований.
Так.
Ми повинні відкрити в наступному році ще два центри. І це все є екосистема Reduce Unbroken.
Угу. Угу. Як можна звернутися до вас, наприклад, військовому якому?
Ну, по-перше, ми постійно приймаємо евакуаційні поїзди, коли привозять військових, ми їх беремо по розподілу в державі.
Угу. Так.
Також люди телефонують на телефони в лікарню, і ми сьогодні одні з найпотужніших, якщо говорити про протезування і про реабілітацію.
Угу. І ви залучаєте також різні країни, правильно, до свого.
Дивіться, і багато країн, і багато міст. Активна співпраця з урядом Німеччини в першу чергу, уряд Литви, уряд Франції, уряд Тайваню. А міста, ну це взагалі великий кластер, тому що в нас навіть деякі поверхи в центрі реабілітації присвячені. Там один поверх Вільнюсу, другий Фрайбургу, Варшаві, Вюрцбургу. Дуже багато компаній допомагають нам. Компанія Philips, компанія IKEA, Нафтогаз підтримує, банки підтримують, українці підтримують. От минулого року всі вчителі міста Львова віддали свою зарплату за один день для реабілітації наших поранених. Ну, це наша відповідальність, тому що Львів є більш безпечним, ніж інші міста України. І ми зобов'язані і приймати переселенців, і приймати поранених, і надавати цю допомогу.
Так. Дякую вам за цю розмову. Друзі, продовження інтерв'ю з Андрієм Садовим дивіться вже завтра. Друга частина. Ми поговоримо, як змінилося місто Львів після війни, а також почую коментар від пана мера і політика щодо актуальних суспільно-політичних подій та навіть деяких військових, як просування української армії на території Російської Федерації. Тому, друзі, дочекайтеся, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі.